Ну що, ми перезимували, весна прийшла. Гарна, дощить, правда, але травичка росте, квіти ростуть. Ну і що хотів сказати друзям, в першу чергу художникам, які бували, надіюсь, що будемо відновлювати, хоч якось. Камін залишився, наче вистояв зиму. Ми його трошки накрили тимчасово дашком. Ось. Обкладені речі, камені там то попадало, але він сам наче стоїть. Хотілося б вірити, що він може бути, що скористатися. А ось тут, де був тенісний стіл, можна щось якнайшвидше зробити. Може, якийсь дашок під навіс зробити і працювати літом. Це така була північна сторона. Це все десь заберемо, залишки. А ось тут квіти ростуть, проростають, дещо забрав уже. От Аня Примакова любила тут працювати. Квіти, Анечка, є, якісь будуть, що ще досадимо. Ось стінка тут залишилася ззаді, щоб тінь була. І отут дашок зробимо. Якийсь легенький піднавіс, щоб у спеку ховатись від сонечка. Так що будемо пробувати якось так відновлювати. Якщо війна, то війна, але треба боротися і виживати, і творити, і працювати. Ось вже перші квіточки, тут підсніжники, тут нарциси, там ще якісь. О, там нарциси багато пробиваються. Я їх взагалі посадив там вгорі. Ще ж трішки надіюсь, що першими ці жовті, здається, вони вже появляться скоро. Ось, сьогодні, вчора і сьогодні дуже тепло, дуже скоро трава рушилась рости. Це тюльпанчики тут будуть. Ну, ці речі певні треба буде забрати, я трохи забираю, скільки можу. Так що не падаємо духом, художники. Було ті, що були, і, може, ті, що не були, можуть приїхати. А ось за столи я вже казав, нема, на жаль, бо стіл потрібен. Ще якісь лавочки легше зробити, якусь дошку знайшов, ковбанчики, а ось зі столами я не маю часу нічим, ніяк майструвати. Може, хтось десь знайде такі, я казав, вуличні, дуже беушні, але теплі домашні. Вони фактично будуть збережені, як музейні вже, раритетні. Так що, славчани, долучайтесь до підтримки. Поки що підтримки я не дуже бачив, буквально на пальці одної руки можу перелічити, хто десь щось допоміг. А буду вдячний, і у вас є ще шанс долучитись до історії. Хоч таким чином. Дякую, будьмо.